Вітаю вас, це програма «Наголос». Аграрно-промисловий комплекс України на сьогодні ледь не єдина галузь економіки, яка дійсно наповнює бюджет країни, у тому числі і валютою. Саме завдяки аграріям на столах українців є продукти харчування. І саме за П К сьогодні багато хто пов'язує перспективи виходу України з економічної кризи. Це розуміють майже всі. І хтось вже починає працювати на майбутнє. Гість програми – правозахисник з Харкова Іван Коваленко. Тема нашої розмови – афери з земельними паями селян. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, з цього і почнемо. Наскільки мені відомо, зараз на території Харківської області відбуваються е, кілька афер з земельними паями селян. Вам про це відомо і е, є що розповісти з цього приводу. Ну, починайте.
Да, конечно. Три месяца назад я приехал в город Киев для того, чтобы просто найти правду в отношении афер, которые, так сказать, проводят люди э, из бригады Коломойского. Значит, есть такой Кегичевский район в Харьковской области. Очень богатейшее хозяйство там было, в поселке Чапаево. Значит, пока был там директор Алянич, хозяйство процветало, там просто был хозяин. Люди были настолько, все были довольны этим человеком, он умер, ему в этом хозяйстве даже поставили памятник.
Так.
То есть это настолько заслуженный человек, его в каждой семье могли накормить, напоить, хотя он не нуждался. Он держал, правда, все в ежовых рукавицах, была строжайшая дисциплина, но не было беспредела, не было хамства, не было криминала. На сегодняшний день ставленник Коломойского, фамилия его Колос, зовут Александр Иванович. По своему менталитету, по своему подходу, по всему, это просто днепропетровский бандит с бизнес-группы «Приват». Он...
А звідки, звідки така інформація, що це має відношення до групи «Приват»?
Так они же не скрывают. Приезжают днепропетровские рексы.
Так.
Я такое расскажу на всю Украину, что если это все оформить, правоохранительные органы должны просто приехать. И я не знаю, что должно произойти, вот, но этих людей, если на сегодняшний день там відбувається что-то страшное.
Ну, що, що там відбувається? Так.
Значит, на народном языке отжали более двух тысяч гектар у людей. Что такое отжали? Например, у вас есть земля, пай, десять гектар.
Так. От кон- конкретна схема, так, як вона виглядає, так.
Это пай. Значит, вам фермер говорит: иди ко мне, я буду тебе платить там пять процентов от э, дохода пая. То есть пай приносит какой-то урожай.
Так.
Эта фирма, которая под директор Колом, э, Коломойского Колос, говорит, мы вам будем платить семь процентов. Человек выбирает Вроде тут больше будут платить. Берут эту бабушку затурканную, садовят ее в машину. Лично такой есть Антюшин. Правая рука был у этого Колоса.
Угу.
То есть Антюшин берет его, садовит эту бабулю безграмотную в свою семерочку и везет к своему нотариусу в Красноград. Привозит. Бабушке говорят: бабушка, мы тебе оформляем на сорок девять лет договор аренды на эту землю. Ты согласна? Ну, конечно, сынки, я ж согласна, сорок девять років, ви ж мені гроші дасте.
Так.
Ей автоматически оформляют карточку в Приватбанке. Это недолгая процедура.
Угу.
Договор, кажуть, бабушка, давай акт на землю. Бабушка дає акт на землю, на землю. Їй пишуть цей договорчик. От. І в руки ніяких документів їй не дають. Взагалі вона не має. Обично по закону України, якщо ти, ну, взагалі на, ну, якийсь договір підписав, то один екземпляр тобі, один екземпляр должен бути у е, той, хто договор, друга сторона.
Ну, це, ну, так, так, так.
Вот.
І, і у нотарі.
Орендатор і хазяїн.
Так, так.
За, значить, беруть, забирають акт на землю сразу оригінал. Тобто у бабулі нема нічого. Ні договора на оренду, ні, ні акта на землю. Тобто вона становиться безправною е, людиною. Вона чекає той ж гроші на, на карточку. Місяць, два, три, грошей немає. Чотири, півроку, грошей немає. Вона приходить у це е, заведення, називається контора ватна сіннева. Приходить. Е, значить, пан Колос поставив там охрану. Таку охрану поставив. І вказівка, значить, поставив свою людину начальником служби безпеки, бывшего милиционера. Такого шакала интересного, конкретного, который гнобил всю жизнь людей. Этот Омелянчук по цим вказівочкам приходить ця бабуся, наприклад, і каже: синочки, я ж вам віддала свою землю на сорок дев'ять років. Що ж робиться? Грошей немає, того немає. Значить, два хлопця здоровенних жлоба беруть цю бабулю за черті і кажуть: а ну йди звідсіля, бо ми тобі ноги переламаємо, щоб ми тебе тут не бачили близько. Наприклад, бабуля собі пішла. Вони побачили, що вона собі пішла, всі заспокоїлися. І таким чином вони цю землю забрали. А як забрали? Паспортні дані то осталися у нотаріуса, а нотаріус свій. Місяць, два пройшло, їдуть нотаріус, цю землю вони самі собі подарили. Договор даріння незаконно. Тобто бабулі в нотаріуса не було. І таких людей дуже багато.
Ну, багато це скільки?
Та не одна сотня.
Угу.
Не одна сотня. А є такі випадки, що людина померла, її нема. Взагалі, вона вже на кладовищі лежить.
Так.
А вони самі собі після смерті її пай подарили. Тобто, ви, виходить так, шановні, дуже, дуже мої шановні, як це так? Я помер, а мій пай хтось отримав через то, я що, встав з гроба, пішов к нотаріусу і переписав пай на ват насінневе.
Наприклад, я, или моя, или моя дитина, или моя жінка пішла в прокуратуру, пише заяву.
Так.
Так і так, прокурор району, будь ласка, прийміть міри, ну там фамілія, ім'я, отчество указується, хто ти, що ти, до чого.
Угу.
Значить, після цього прокурор району, що пише, що ваш пай е, ВАТ Насіннева перейшло зако- законним путем. Тобто, ну, ніхто прокуратура ніяких прокурорських дій не, не цього не, не робить.
Угу.
Потім зливають інформацію е, пану Колосу, хто писав цю заяву, хто приходив. І в цього дядька, або в цього тітки, або в цієї дитини починаються проблеми з, з органами, з рексами, які там в охрані працюють.
Що там взагалі влади немає? На, на, на...
Там, та там безпреділ. Яка влада? Там сто, сто двадцять кілометрів до Харкова, ті, хто їдуть в обласне управління в Харків, теж зливається інформація на місто, тому ж прокурору району. А прокурор району далі зливає інформацію. І після цього з людьми або їх звільняють з роботи, бо тому що іншої роботи немає, забирають постійний кусок хліба. Спочатку забрали землю, потім на тебе можуть відкрити кримінальну справу, або знайти твою дитину в ставку. А якщо ти звернувся до органів, ти під ці ж самі органи попадеш під прес. Нема проблеми.
Як, ну, люди хоча б намагаються боротися, боротися за свої права.
На... Чекайте, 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 чекайте.
Так.
Значить, звідкіля я взагалі взявся? І чого я тут сидю?
Так.
Чого я так сюди прийшов? Значить, я виходець з Донецької області. Моя предісторія. Я людина, яка взагалі все життя допомагала людям. Я виріс в сім'ї священника. І я живу по кодексу честі. Тобто мені кримінальний кодекс – це не головне. Якщо людина справедливо поступила, оце саме головне. Якщо людина по честі живе, не вкра-, не вкради, не вбий, не пожинай о-, не, не, осла свого ближнього. Оце правила житті. По цим правилам дуже мало, мало хто живе. У мене на родині, там, де я народився, мене всі знають. В, в, в місті, в районі. І я коли там проживав, до мене тропа була протоптана, до мене йшли, ну, дуже багато людей, бо в мене були зв'язки, коли був владика Володимир, царство йому небесне, помер. Я мог ходити до владики, до владики Павла, до владики Митрофана, і через них вирішував дуже багато скандальних питань. І нашій міліції, Артьо, я це місто Артемівськ Донецької області, і нашій міліції як кістка був у горлі.
Так.
Тобто я цьому безпреділу отак поперек стояв. Тобто людина до мене звернулася, ага, безправ'я теж було, і при Януковичі було багато безпреділа, і при Ющенку в тому числі було ба-, багато безпреділа.
Так.
Людина звернулася, я ці документи зібрав, докази зібрав, пішов, наприклад, до адвоката. Адвокат не працює, в Київ. Тобто отут у Києві в своє время, ну я знаю і бивших депутатів, і нинішніх багато знаю. Тобто виходи є. Ну що я вам хочу сказати?
Я своєю діяльністю, то, що я допомагав людям, і, пере... і був кісткою у глотці, ну, дуже перейшов дорогу нашій артемовській міліції. Мене дуже...
Це, це зрозуміло, але повернемось до Харківської, до Харківської області.
Щас, секундочку.
Угу.
Мене підставили. Підставили. І я шість років доказував, що я не верблюд. На сьогоднішній день я чистий перед законом, нема до мене ніяких питань. Взагалі.
Угу.
Но за ці шість років я приобрів сім'ю з Харківської області. І коли я е, почав жити з сім'єю, в мене народилась дитина, в мене жінка дуже прекрасна, в мене була дуже теща прекрасна, яка в мене на руках померла в Харкові. І теща мені перед смертю повідала, каже: синок, тут таке робиться, людей, каже, унічтожають. Ти, каже, я знаю, хто ти такий, якщо ти людям поможеш, вони тобі пам'ятник поставлять при житті. Оці, каже, бандюки отут, значить, оце е, начальник безпеки Омелянчук, потім мій сусід е, Антюшин і Колос, тройця, О П Г, повністю отжимають оці землі. Схем дуже багато, як вони це роблять.
Вони, вони віджимають їх для того, щоб на них працював? Вони працювали далі чи так?
Вони на них получають прибыль, вони получають, це, це ж, понім...
Тобто, тобто земля працює.
це, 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 чекайте, це хазяйство производить, це семеноводче, насінневе. Воно производить насіння, семена. Семена продаються за границю, за валюту. Наприклад, у Колоса три дома, кожний дом десь по півтора мільйона доларів. Це обичний сільський директор. Чекайте, п'ять автомобілів десь по сто тисяч доларів кожна. Скажіть, на яку зарплату він це все купив?
Зрозуміло, ви приїхали до Києва у пошуках правди.
Я приїхав до Києва три місяці назад.
А, чи так?
Приїхав, привіз отаку, па- отаку, бу- отаку сумку здорову, дванадцять кілограм документів. дванадцять, і там е, е, не там, що там все одинаково, там дуже багато е, різні схеми. Я пішов, знаєте, куди я пішов? Я пішов в Генеральну прокуратуру. Мене там ніхто не став слухати. Я пішов до Яреми. Я знаю цього чоловіка, ще він був начальником міліції города. Пішов до, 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 до Яреми додому. Мене теж там ніхто не став слухати. Я думаю, ну треба почекати. Може, щось в страні, в країні поміняється. Ярему зняли. Став генеральний прокурор Шокін. Вроді ж він почав розказувати по телевізору, що ми такі всі добрі, красиві, почекайте, ми з корупцією будемо боротися.
І
Ніхто ні з чим не бореться.
на цьому ставимо три крапки. А, наш час е, набігає кінця. Що буде далі?
А що буде далі?
Як, як, як ви е, плануєте?
Я во всі, інст- я во всі інстанції подав ці заяви.
Так.
Ес Бе У України був Артюхова, е, Юрій, це першзампред. От. Він направив цю заяву в Харківську обласну С Б У по корупції. Там є такий е, Петриченко. Ніхто нічого не робить. Я дзвонив Петриченко. Їм не потрібно це.
Так.
Їм треба гроші всім.
Зрозуміло, я, як боротися?
А як боротися? Значить, треба збирати людей, От, я зараз в ефір скажу свій мобільний телефон. Надо приїж, збирайтесь, люди добрі, приїжджайте сюди, я знаю, як боротися.
Так кажіть.
Надо йти, офіційно оформляти акцію протесту і йти до Порошенка додому. Не куди-небудь під кабінет, а додому. І там пожити біля нього. І сказати, ми голодні сидимо, сидимо там, у нас піднімали все оці гади. І ти тут гарант, і подати на Порошенко в суд, і показати це на всю Європу, що ніхто... Який ти гарант? Хто ти такий? Який ти президент? Як ми, українці, тобі не потрібні. Мільйони людей страждають. Однімають це, послідню копійку однімають, ще погрожують. Мені Омелянчук дзвонить і каже, ти приїдь сюди, ми тобі ноги переламаємо, або в тюрму посадимо, щоб ти не гавкав, і дітей твоїх закопаємо.
Люди готові боротися за свої права?
Конечно, з, з цього, з цього району, з якого я приїхав, щоб мене делегували, мене ночі вивозили, щоб ніхто не знав, що я виїхав на Київ. Якби знали, то б по дорозі вбили би. А так народ, ні, ніхто його не запугав, цих людей. Якщо я зараз позвоню, то післязавтра чи може через неділю отут окупірують, приїде дві тисячі чоловік і перекриють железну дорогу. Ні один состав не вийде з ЖД вокзала.
Угу. Останнє. Е, чого ви сьогодні вимагаєте?
Як про справедливості?
Перше, перше, друге, третє.
По закону справедливості? Хай віддадуть паї.
Угу.
У моєї тещі таким же образом від... отняли пай. Вона дасть, вона не підписувала. Хай віддадуть те, що положено людям. А як людям жити? Почекайте. Якщо в мене землю відбрали, тисячу двісті — тисячу триста людини в колхозі зарплата. Як з цими цінами, і з цими налогами, і з цими газом, з усім, за що дітей кормить?
<clears throat> Зрозуміло. Ще раз нагадайте, скільки е, кілограмів паперів у вас е, доказових за...
двенадцать килограммов документов, не просто ля-ля тополя, а документов.
Все, на цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію.
Я хочу сказать свой мобильный телефон, хай все услышат.
Сподів... Ну, кажіть, кажіть.
ноль пятьдесят, не, ноль шестьдесят шесть, той старый, ноль шестьдесят шесть, четыреста семьдесят два, тридцать пять, восемьдесят пять. Я знаю, что в Полтавской области, так же, как и в Харьковской области, и в ряд других областей есть этот земельный беспредел. Люди добрые, кто меня видит, звоните. Организуемся. И надо этих негодяев победить и привести к порядку. Я знаю, как это делать. Я знаю, как оформить документы и куда идти.
Все. Все, на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». І сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з правозахисником з Харкова Іваном Коваленко. На все добре, хай вам щастить.